Тема уроку. Розглядаємо далі округлення десяткових дробів. Далі. Тепер давайте з вами коротко пригадаємо правила. Давайте з вами швиденько пригадаємо правила. І так, якщо в нас, ну, наприклад, після, якщо в нас після підкресленого числа, після підкресленого числа йдуть числа нуль, один, два, три, чотири. Що з цим треба зробити? Що з підкресленим числом треба зробити, Ілля? Ну, наприклад, ось так запишу і підкреслю двійку. Що з підкресленим числом треба зробити?
З підкресленим числом треба.
Зараз будемо повторювати. Відкриваємо підручник, сторінка двісті три. Мерзляк. Ми з вами продовжуємо. Тепер наше з вами завдання. Другий пункт. Нам треба округлити до сотих. Нам треба округлити до сотих. Тобто тринадцять цілих чотириста п'ять тисячних. Давайте перше разом. Наближено дорівнює. Яке число треба підкреслити? На вашу думку.
Нуль, скоріше всього. сорок.
нуль, сорок. Тобто нуль підкреслюємо. Далі. А після округлення що в нас вийде? Дивимося після
Не нуль, а один. А, ні.
тринадцять цілих, чому ні? сорок одна сота.
А, так.
Все. тринадцять цілих сорок одна сота.
А чому ми вчора писали як а, ще?
тринадцять цілих чотириста десять тисячних і продовжити тринадцять цілих сорок одна сота. І сьогодні можемо так зробити. Це далі. Рухаємося далі. Так, так. Продовжуємо. двадцять вісім цілих дві тисячі вісімнадцять десятитисячних. Наближено дорівнює. Що в цьому випадку підкреслюємо? Аня Чебанова. Аня щось мовчить.
Можна допомогти?
Улья. Ульяна, що в цьому випадку підкреслюємо?
Ну, підкреслюємо нуль.
нуль. Що після округлення залишиться?
нуль, тому що е, якщо від нуля до чотирьох, тоді ми залишаємо е, те ж число.
Залишається нуль. Залишається нуль. нуль дасть тільки під... Ні, не дасть тільки нуль підкреслити. Залишається нуль, правильно. Залишається нуль. Далі. Тепер інші теж замінюємо нулями два числа. Чому це буде дорівнювати?
Буде дорівнювати двадцять вісім цілих дві десятих.
Дві десятих. Все, не треба далі нічого вигадувати. Не треба далі нічого вигадувати. Записали. Продовжуємо. Встигайте писати чи швидко пишу?
Так.
А встигаємо навпаки, навперед пишемо.
Встигаємо.
Навпаки, наперед. Добре. нуль цілих дві тисячі триста сімдесят п'ять тисячних. Що в цьому випадку треба підкреслити, Ян?
О, все бачу. А, треба, під- ну, треба підкреслити. А, а можете повторити? Я не дуже сильно почув. Ну так.
Яке число вийде після округлення?
Після округлення вийде число нуль цілих двадцять двадцять три сотих.
чотири сотих. Якщо після підкресленого числа йде число від п'яти до дев'яти, ми підкреслене число збільшимо на один, все інше замінюємо нулями, тобто нуль цілих двадцять чотири сотих.
Ой, ой, двадцять чотири сотих. Угу. Зрозумів.
Далі продовжуємо.
Ігор Леонідович.
Зараз, зараз розглянемо, почекайте. Вперед не будемо бігти. Далі вісімнадцять цілих двадцять п'ять десятитисячних. вісімнадцять цілих двадцять п'ять десятитисячних. Варя, що в цьому випадку треба підкреслити?
Тут ми підкреслюємо м, дви- двійку,
Сотих, не тисячних. Сотих – це в нас другий після коми.
нуль, другий нуль.
Другий нуль після коми. Що після округлення вийде?
Е, Після округлення в нас вийде м,
Нуль ми змінюємо чи ні?
Далі. Продовжуємо. двадцять шість цілих триста дев'яносто дев'ять тисячних. Наближено дорівнює. В цьому випадку, Олеся, що підкреслюємо?
Тут ми підкреслюємо першу дев'ятку
Угу.
і а, наступне число дев'ять, тому в нас буде двадцять шість цілих чотири десятих.
чотири десятих, ну, можна замінити так. Можна замінити і в підсумку двадцять шість цілих чотири десятих. Правильно. Все правильно. Так, розглянули. Далі. З сотими ми завершили. Розбираємо. Розбираємо, записуємо перше число. вісімнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Як ви думаєте, де тут одиниці розташовані?
Ну, одиниця, скоріше всього, перша одиниця.
П'ятірка.
Це, напевно, вісім.
вісім, правильно. вісім, далі у вас десятки, сотні і так далі. вісім – це у нас одиниця. Далі, якщо округлюємо, ві-, дивимося після підкресленого числа і думаємо, вісімку ми змінюємо чи ні? Збільшуємо на один чи ні?
Ні. Так.
Ні.
Ні.
То так же. Далі. Тепер те саме, що я вам казав, можна замінити нулями всі інші числа після того, як ми округлили, да? Тобто в нас буде просто число вісімнадцять. Записали. Продовжуємо. Далі. Наступне. три цілих дев'яносто дев'ять тисячних. Наближено дорівнює. В цьому випадку. Так, так, Єва Чаплига, в цьому випадку що підкреслюємо?
М, До одиниць нам треба?
До одиниць.
Ем, зараз. Це одиниці.
Це в нас тисячні.
А, ні. Це тисячні, вибачте. Це в нас одиниця.
А це десятих.
М.
Одиниця в нас ось трійка. Якщо, якщо округлюємо, що в нас вийде?
А, ой. М, Три цілих одна.
Та просто три цілих. Після підкресленого числа йде нуль.
Ну, три.
Значить, нуль, чотири після коми підкреслене залишаємо. Тобто вийде трійка просто. три, все інше можна замінити нулями або одразу записати трійку.
І наступне спробувати.
Наступне. дев'ять цілих сімдесят три сотих. Наближено дорівнює. Що в цьому випадку підкреслюємо, Даша?
Е, підкреслюємо цифру дев'ять.
Після округлення що вийде?
М, Після округлення дев'ять цілих вісім десятих.
Яке ти число підкреслила?
дев'ять.
А при чому тут вісім десятих тоді? Е, спочатку, після коми дивимося, е, яке в тебе число стоїть? Від нуля до чотирьох чи від п'яти до дев'яти? Після підкреслення.
Від п'яти до дев'яти.
Від п'яти до дев'яти, значить, підкреслене нам треба збільшити, е, збільшити на один, все інше замінити нулями.
А, так, а я сім збільшила, треба підкреслити. Все, я спам'ятала.
Далі. Наступне двісті тридцять дев'ять цілих вісімдесят одна сота. В цьому випадку, Саша Гайдук, що підкреслюємо?
А... Ой, зараз. Так, ми підкреслюємо дев'ять.
дев'ять. Після округлення що вийде?
Так, зараз собі в зошит запишу. Так, після округлення виходить а, двісті сорок цілих просто.
двісті сорок, правильно, двісті сорок. Тут ми замінюємо або просто двісті сорок. Записали. Записуємо четверте. В четвертому нам треба округлити до тисячних. Ну, тобто, після того, як ми округлювали до десятих, до сотих, до тисячних, сподіваюся, вдасться нормально округлити. Записуємо перше число. нуль цілих, нуль цілих п'ять тисяч двісті шістдесят одна десятитисячна. Як ви думаєте, де тут буде тисячні?
П'ять.
Шість.
Тисячні це шість.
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 Шість тисяч.
шість тисячних, правильно. Що в нас вийде після округлення?
Нуль нуль цілих п'ятсот двадцять сім.
У нас вийде плюс двадцять шість.
п'ятсот двадцять шість тисячних.
П'ятсот.
Останнє нуль або нуль цілих п'ятсот двадцять шість тисячних. Дивіться, яке йде число після підкресленого. Тоді з'ясовуйте, що треба зробити з підкресленим. Два правила запам'ятати. Точніше, одне, яке розподіляється на два. Далі. Наступне. дев'ять цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. Тут в нас третя дев'ятка. Після округлення що вийде?
дев'ять цілих
дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних.
дев'яносто дев'ять тисяч.
Угу. Так.
Десять буде.
Ой, ні.
Правильно, вийде десять.
дев'ять тисяч, дев'ять тисяч, е, одна ціл... Ой.
Десять буде.
Десять.
Буде число десять, пояснюю.
дев'ять цілих, е,
Ви збільшуєте, дивіться.
Десять.
Ви збільшуєте. У вас після підкресленого стоїть дев'ятка. Тобто дев'ять тисяч, зараз я швидко поясню. Вам треба збільшити, тобто ось тут ви прибираєте, ось це число вам треба збільшити на один, теж вийде десять. Ось тут збільшити на один – десять, ось тут збільшити на один – десять, і в підсумку вийде десять цілих. І в підсумку вийде десять цілих, тому що кожне наступне число ви будете збільшувати на один.
е,
одна ціла п'ятдесят вісім тисяч сімсот шістдесят дві стотисячних наближено дорівнює. Що в цьому випадку нам треба підкреслити, Назар? До тисячних, ще раз нагадую.
Сім, сім.
сім, правильно. А після округлення що в нас вийде?
М, Вийде п'ятсот, е, ой, одна ціла п'ятсот вісімдесят, ні, так, п'ят- е, п'ятсот вісімдесят вісім м, с- тисячних.
Тисячних, правильно. одна ціла п'ятсот вісімдесят вісім тисячних. Тільки трошки впевненіше. Так все правильно. Отак все правильно. Так, з цим ми розібралися. Питання. Записуємо. Е, записуємо. Спочатку нам треба усі три числа. Ми записуємо перше число. Е, так, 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 так. Записуємо цифру один. Записуємо. Спочатку нам треба округлити до тисяч. До тисяч. Не до тисячних, а до тисяч. Треба е, теж вміти розрізняти. Записуємо. Перше. вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих три тисячі п'ятсот сімдесят шість десятитисячних. Наближено дорівнює. Давайте разом подумаємо, де в нас тисячі розташовані.
Після сьоми.
Е, сім.
Не тисячі, не тисячні, а тисячі.
Я думаю, що це
А
А,
Так.
після одиниці, після одиниці, після одиниці у цілій частині.
після Одна.
Ось це тисячі.
один.
Од, одиниця буде, а не дев'ять.
Один.
Я ж кажу, одиниця.
Оце тисячі?
Ні.
М,
Ану,
Вісім.
Ні, не
Вісім.
Вісім тисяч, вісім.
читаємо ще раз. вісім тисяч.
А, вісім.
вісім. Далі округлюємо це число. Що після округлення вийде?
Округлюємо, залишаємо. Залишаємо.
Що після округлення вийде? Подумали.
Виходить е, дев'ять.
Сумку. Тобто, тобто ви подивилися зараз, секунду, ви подивилися на те, що у вас вісім залишається чи ні, залишається, все інше замінили нулями. І далі, яке число в підсумку залишиться?
Вісім.
Вісім тисяч.
вісім тисяч, а не вісім. У вас комою відділяється ціла частина. Ви не можете в цілій частині, в дробовій так, нулі прибираємо. В цілій частині ми не можемо прибрати нулі. Записуємо під літерою Б число. шість тисяч сімсот сорок п'ять цілих дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто одна десяти, десятитисячна. Наближено дорівнює. Що тут підкреслюємо?
Двійку.
Шість.
Ми збільшуємо чи ні?
Так.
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 Збільшуємо. Все інше замінили нулями. Що в підсумку вийде?
Сім тисяч.
Сім тисяч.
сім тисяч. В підсумку вийде сім тисяч. Далі. В підсумку вийде сім тисяч. Записали. Записали. дев'ять тисяч чотириста двадцять одна ціла п'ять тисяч триста сім десятитисячних. Наближено дорівнює. Тут
Підкреслюємо дев'ять.
Дев'ять.
підкреслюємо дев'ять. В підсумку
І буде все, все
Креслюємо дев'ять.
Підсумку дев'ять
У нас
замінили нулями, буде дев'ять тисяч.
тисяч.
дев'ять тисяч. В підсумку вийде дев'ять тисяч. Навчилися. Тепер пункт два. Пункт два. В пункті два в нас просять округлити до сотень. Числа залишаються ті самі. До сотень записали число А. вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих три тисячі п'ятсот сімдесят шість десятитисячних. Де в нас сотні?
Чотири.
чотири. чотири, тому що чотириста. чотири. Що залишиться?
Е, ві- вісімдесят, о, вісім тисяч чотириста.
Вісім тисяч чотириста.
чотириста. Не змінюємо ми четвірку, тому що після неї йде одиниця. Всі інше, все інше замінюємо нулями. Тобто перед цим ми все переписали, далі це число ми з'ясували, змінюємо, не змінюємо або збільшуємо, з'ясували, що не змінюємо, все інше замінили нулями. В підсумку вісім тисяч чотириста. Далі. Під літерою, секунду.
Б.
Під літерою Б записуйте поки що число. Число є перед вами, тому можете поки що записати та подумати. Зараз, бо в мене щось тут формат трошки грається. Так, так. Під літерою Б продовжуємо. шість тисяч сімсот сорок п'ять цілих дев'ять, дві тисячі вісімсот дев'яносто одна десятитисячна. Наближено до рівня. Тут ще підкреслюємо.
Сім.
сім.
Не змінюємо.
Підкреслюємо сім, а це буде шість тисяч сімсот.
шість тисяч сімсот. Ви що, навчилися числа округлювати?
Так.
Так.
Я сподіваюся. шість тисяч сімсот. Що вам це нарешті вдалося. Записали.
Ви просто не сподівайтеся та повірите.
Ви мені казали, що ви натуральні числа навчилися, а коли десяткові дроби почалися, все спочатку. От і все. Далі. І третє число дев'ять тисяч чотириста двадцять одна ціла п'ять тисяч триста сім десятитисячних.
Ми підкреслюємо, ми підкреслюємо
Наближено до рівня.
Дев'ять тисяч чотириста.
чотири, то це дорівнює дев'ять тисяч чотириста.
дев'ять тисяч чотириста. Записали. Ще одне, швиденько. Так, тепер нам треба округлити третій пункт ще виконаємо і все. Третє, до десятків. До десятків. Під літерою А. Числа в нас не змінюються, тому швиденько. Так, під літерою А. вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих три тисячі п'ятсот сімдесят шість
Ми підкреслюємо один.
Один.
десятитисячних. Підкреслюємо один.
Е, та у нас виходить е, вісім тисяч чотириста дві, е, чотириста двадцять.
Вісімсот.
вісім тисяч чотириста двадцять.
Тому що там у нас дев'ять, ми збільшимо на один.
Правильно. дев'ять, тому збільшили на один. вісім тисяч чотириста двадцять.
Далі. Далі. Під літерою Б. шість тисяч сімсот сорок п'ять цілих дві тисячі вісімсот дев'яносто одна десятитисячна. Так.
Підкреслимо чотири.
Підкреслюємо чотири.
І в нас е, виходить шість тисяч сімсот п'ятдесят.
шість тисяч сімсот. Е,
шість тисяч сімсот п'ятдесят. Правильно, дорівнює шість тисяч сімсот п'ятдесят. Тому що після підкресленого йде п'ятірка, збільшуємо на один. Збільшуємо на один. Далі. І останнє. І давайте останнє. Під літерою В. дев'ять тисяч чотириста двадцять одна ціла п'ять тисяч триста сім десятитисячних.
Наближено дорівнює
Наближено дорівнює.
Підкреслимо два,
два.
Підкреслюємо два, це буде дев'ять
це буде дев'ять тисяч
Олександра
тисяч чотириста двадцять.
чотириста двадцять.
дев'ять тисяч чотириста двадцять. Правильно, тому що після підкресленого в нас іде нуль. У нас іде нуль. Ой, не нуль, точніше, одиниця. У нас після підкресленого йде одиниця. Записали.
Я написала.
Питання.
Нема.
Немає.
Так, тоді. Тоді завтра ми з вами продовжуємо цей номер. Сьогодні.
Ігор Леонідович.
Так, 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 да. Записали домашнє завдання ваше. Параграф п'ять тридцять два. Виконати письмово номер вісімсот п'ятдесят два з другого по четвертий пункт.